Все, поставив. По суті, нічого тяжкого не було. Треба було яблучко тут просверлити. Тут у нас тут вже закручується прям від того, але треба дивитися, щоб у нас тут було закручено, щоб капот не зійшов. Так, тут пішло. І тут теж. І дивитись мітки. Ми міряли звідси. Вийшло по 33 см, то є у нас заводські. На ляду задню, як на ляду задню. В принципі, те же саме. Плюс змастив яблучко солідолом, щоб гарно ходило. Ось такий то результат. Зараз закрию, покажу. Відкривається все гарно. Опа. Відкрилось. Відкрилось. Зараз як воно відкривається. Ну, має свій хід. Вон. Оп. Воно у нас так працює. Загальним результатом довольний, тому що костилями тими користуватись таке собі. Плюс можеш погано поставити і по голові дасть. Тут, типа, не складно взагалі. Ніяких шайб, гайків я не використовував, суто нарізав тут різьбу. Спочатку дрелькою просверлив, нарізав різьбу, поставив яблучко. І, по суті, нічого тяжкого не було. Ось такий то результат. Кого цікавить, користуйтесь.